З першого жовтня фізичні особи-підприємці обов'язково мають виписувати чек на товар чи послугу, яку надали. Як ні, доведеться заплатити штраф. Перше порушення обійдеться у сто відсотків від суми реалізованого без розрахункової операції. Наступного разу штраф зросте до ста п'ятдесяти відсотків. Окрім цього, бізнес знову чекають планові перевірки. Це стосується підприємців, які займаються реалізацією алкоголю, табачних виробів, палива та електроенергії. У жовтні українців також очікує зниження абонплати за газ. З першого числа розрахунок газу відбуватиметься за новими правилами. Буде зменшено мінімальний платіж для тих, хто споживав найменше палива протягом газового року, тобто з жовтня минулого по жовтень поточного. першого жовтня в Україні офіційно починається опалювальний сезон, а це означає перерахунок субсидій. Нагадаю, на таку допомогу можуть розраховувати люди, які під час військового стану витрачають на комуналку п'ятнадцять відсотків середньомісячного сукупного доходу родини. Автоматично субсидію перерахують громадянам, які її вже отримують і яким у літній період призначено нульову субсидію. А от ті, у кого змінився соціальний статус, мають подавати нову заявку. Зробити це можна протягом наступних двох місяців. У жовтні чекають зміни на пенсіонерів. Стосується це внутрішньо переміщених осіб, які не отримали пенсію за минулі періоди. Тепер їм виплатять заборговані гроші. Додатково по дві тисячі дев'яносто три гривні за кожен місяць. Це розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Військовий облік для жінок-медиків. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року на військовий облік повинні стати всі жінки-медики та жінки-фармацевти. Він необхідний для узагальнення резервних даних і не означає мобілізацію. За кордон цих жінок пропускатимуть, як і раніше, безперешкодно. Це підтвердили у Держприкордонслужбі.
Змін, пов'язаних з перетином кордону для жінок, які мають стати на військовий облік, немає. Обмеження продовжують діяти для чоловіків українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти загалом, а також для різних посад за держслужбою.
І від жовтня водії України вдень повинні включати фари автомобіля поза населеними пунктами. Такий перехід на зимове світло фар пов'язаний з необхідністю бути помітнішими на дорогах і знизити рівень аварійності. Правило діє до травня. За порушення передбачено штраф п'ятсот десять гривень. Олена Петроченкова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.